І всім привіт, з вами Плеєр, ми на серіалі Пригоди 21 сезон і 16 серія, план перемоги, частина 1. І ми розпочинаємо.
Люцифер, нашого агента схопив. Хто? Агент Раю. Він що зробив? Він його арештував. І що нам тепер робити? Може зробити план перемоги? Який ще план перемоги? Я не розумію, про що ти зараз можеш говорити. Ну, і як який? Ми можемо зробити й дуже чудовий план перемоги. Problueplayer З. Добре. Який план? Ми можемо зробити дуже чудовий план. Problueplayer З. Який? Я не розумію, який може бути старий план, як ти зараз думаєш, Люцифер. Ну, дивись. Дивись, слабкості нам не взяти, слабкості Problueplayer. Він навіть нас без форми може перемогти. Добре, перейдемо до мого плану, Люцифер. І що? Ну дивись, нам не взяти те слабкості Problueplayer. Як ти думаєш, без його слабкості та суперформу, як ми заберемо його суперформу, ми його не переможемо. І я знаю. Але як він боїться води, нам потрібно зробити так, щоб він потонув. І, ну, його ще багато є слабкості. Знаєш, що може ще бути слабкостю Problueplayer? В тебе є цей камінь? Який камінь? Ти на увазі про цей камінь? А так, про цей, Люцифер. І що нам з того каменю? Цей камінь, він повністю може ослабити любого створіння. А як його активувати? Це дуже легко, Люцифер. І хто це використовував цей камінь колись? Незер. Якби зараз не важливо. Перейдемо до того, що нам не як використати цей камінь проти Problueplayer Астрата. І ми зробимо його слабим. Його просто вб'ємо. Але я не знаю, як це зробити. Нам поможе ще. Я знаю. Нам треба зробити зараз пастки. А це нащо? Ну знаєш, як ми ослабимо то Астрата і самого Problueplayer, є ще команда. Так. Це я точно про це знаю. Тобто, справді може спрацювати. І які будемо пастки робити проти того? А які пастки? Це дуже легке питання. Прості пастки з несправжньою травою. Так, це. Тоді скоро не почнемо. Так, скоро почнемо.
Problueplayer. Так, Астра, ти що?
І хочу одне сказати, що вже Люцифер з Problueplayer Музею зробили вже свій план.
План?
Угу.
Ну, я думаю, що можна з цим щось зробити, але я щось не впевнений.
Угу. Будь обережним.
І коли він може напасти?
Я поки що ще не знаю. В них може змінитися все плані, але, як ти знаєш, може їх деяких є, може деяких є план.
План?
Угу. Можливо, в когось.
Та я не переживаю.
Угу. О, привіт,
Problueplayer, привіт, Дементо.
А ти в ненастрої чи як?
О, привіт, містер Мембертейл.
Що трапилося?
Ну,
Ти знайшов де Люцифер?
Ні, не зовсім.
А що?
Ну, знаєш, у них є вже
план. Проти що? Проти землі?
Ви звідки знаєте?
Я просто відчуваю.
Ви відчуваєте, але я щось не знав, що ви можете щось відчувати.
Ти мене просто добре не знаєш.
Добре, згіден. Можливо, не добре, я вас не розумію.
Я розумію, Problueplayer, але у них дуже є великий план. Не тільки проти тебе, і в них би. Є план проти тебе, проти землі, ну якби проти всіх.
Тобто що?
Люцифера якась армія тут. На землі.
І?
Можливо, деяка армія. Він десь взяв якусь армію.
І?
Мені дасть якби, спитати боса.
Добре, я тоді піду.
Іди. Problueplayer, що трапилося?
Ми просто дізналися план
Problueplayer Z. Problueplayer Z є свій план проти
всіх.
Проти всіх? Ну, добре. І добре. Що нам тепер робити?
Ну, не знаю. Надіюсь, що ми зможемо щось
зробити. Ну, так, надіємося. Ну, добре.
І всім до побачення. З вами Problueplayer Мачення. Всім goodbye!